Цього разу не ДТП, не аварія, нічого такого. Просто стоять рогаття. Їх дуже багато. Я так розумію, що не відремонтовані лінії, які були якось пошкоджені сьогодні. І це спричиняє дуже великий затор в сторону лівого берега. Так що, якщо у вас є можливість об'їхати, рекомендую це зробити іншим мостом, тому що стоять дуже багато і машин, і тролейбусів. Щоб ви зрозуміли, я тролейбуси об'їхав, але це мене не спасло. Далі такий же затор, мабуть, там ще щось коїлось. Так що ті, хто збирається їхати на лівий берег, рекомендую все ж таки знайти інший шлях. Отак.